Так, добрий день, друзі. Мене звати Орлов Ігор Миколайович. Сьогодні урок математики у нас. Тема така: ірраціональні рівняння. Мабуть, від слова Іра. Можливо. Так, поїхали. Ось така умова у нас є. Дивіться на дошку. Так, корінь 4х плюс 2 це дорівнює х плюс 2. Бачимо, ліва частина являє собою корінь. Так, якщо таке трапляється рівняння, то першим ділом це що? Область допустимих значень. Тобто підкореневий вираз повинен бути більше нуля. І права частина, тобто значення цього кореня, повинно бути більше або дорівнює нулю. Розв'язуючи ці дві нерівності, ми отримаємо область допустимих значень. Дивіться, 4х плюс 20 більше нуля, 4х більше, ніж мінус 20, перенесли в праву сторону, х більше дорівнює мінус 5, поділили на 4, ліву праву частину. Мінус 5 бачимо, критична точка, і друге, х плюс 2 більше нуля, або дорівнює. То буде х більше або дорівнює мінус 2. Позначаємо ці точки мінус 2 і мінус 5 на осі ОХ. От мінус 5 зліва, справа мінус 2. Дивіться, більше мінус 5, більше ніж тобто це ось заштрихована область і більше мінус 2, це внизу заштрихована область. Там вони перетинаються, це буде наш розв'язок нашої системи. ОДЗ. Тобто, бачимо, бачите, мінус 2, від мінус 2 до і більше. Це буде у нас область допустимих значень. Тобто ті числа, які більше, ніж мінус 2. Тобто мінус 3 вже не може бути. А тепер дивимося, як ми будемо розв'язувати. Тобто, в такому випадку, що ми робимо? Ми возводимо, підводимо ліву праву частину до степені 2. Тобто, бачимо, тут в дужках пишемо. Якщо корінь, то в дужках бажано писати. То корінь в квадраті дорівнює х плюс 2 в квадраті. Правильно, так? Справа бачимо, що формулу квадрат суми. Це ми знаємо цю формулу, так? А зліва буде внимательно, дивіться. Якщо є корінь і в квадраті, то це буде підкореневий вираз. 4х плюс 20 дорівнює х квадрат, ми знаємо, плюс 4х плюс 4. Ну, ви цю формулу знаєте, да? Не буду повторяти. Тепер переносимо все в ліву частину, але міняємо знаки, коли переносимо. Коли не переносимо, знаки не міняються. Дивіться, 4х плюс 20 як було, з плюсом так і є. Далі будуть одні мінуса. Мінус х квадрат, мінус 4х, мінус 4. Дорівнює нулю. Так, бачимо подібні. 4х, 4х скорочуються. Вот. Залишаємо 2 і мінус 4, 16. Чудово, так? Бачимо мінус х квадрат не теряємо і плюс 16. От то бачимо неповне квадратне рівняння. Як воно рішається? Знаємо ми, що переносимо невідомі в ліву частину, відомі вправо. Правильно, дивіться, х мінус х квадрат дорівнює мінус 16. Домножаємо ліву праву частину на мінус 1. Це робити можна. Буде х квадрат дорівнює 16.
Тепер, розв'язуючи це рівняння квадратне, отримаємо два корня: 4 мінус 4. Чому? Тому що 4 в квадраті дає 16 і мінус 4 дає в квадраті дає теж 16. Але дивимося, у нас ОДЗ х більше або дорівнює мінус 2. А мінус 4 у нас. Де у нас мінус 4? А ось тут десь воно буде мінус 4 у нас. Зараз ми позначимо. Мінус 4, отут воно десь буде. Бачимо, воно не підходить в нашу область допустимих значень. Тому мінус 4 не підходить, а підходить тільки 4. Бо 4 праворуч, отут десь буде. Так, давайте перевіримо, четверка підходить під корінь чи ні. Вместо х поставляємо його значення в ліву частину і в праву частину. Дивіться, 4 на 4 буде 16, плюс 20 36. Корінь з 6, 6. Ліва частина буде 6. Та і права 6. 4 плюс 2, 6. Все вірно. Бачите, як ми быстренько хорошо зв'язали. Знаємо, первым делом это ОДЗ. І дальше пошли, возводимо, підводимо до степеня і розв'язуємо. Дякую за увагу. Всім пока-пока.